Добрий день, це канал Я і мої кози. Всім миру, любові і скорішої нам перемоги. Так. Будемо готувати чебуреки на новому тісті. Так, тут в мене 20 грам дрожжів, такі от 2 столових ложки цукру, ну це не столові, це півпорційні. І таких 2 ложки з половиною горілки купленої у мене. Виливаю сюди в тісто. Муку хай буде. Тепла вода. Будемо на дріжджовому тісті пробувати. Казали, що дуже смачно. Треба попробувати, будемо знати, чи смачно. Вода добре тепла. Не гаряча, але добре тепла. Якось тіста маловато виходить, може, то мені ще муки досипати. Ні, то чесно, щось дуже мало буде. Щось я думала, що буде більше. Ну нічого, ми зараз доробимо більше. Щось то для моєї сім'ї буде дуже мало. Хоч то сім'я маленька осталася вдома, але ж то якось дуже мало вийшло. Ось. О, це діло третє трошки буде. У мене Іван дуже любить чебуреки. Дуже любить чебуреки. Ось так. Зараз я вимішу, тоді покажу, що далі. Так, тісто вимісила ось таке. Додаємо сюди трошки олію.
І вимішуємо ще з олієм. Ось так. Ну, миска, не хляпай. Десь зо дві ложки віляла, навірно, зараз ще трошки долю, бо ще маловато, дивлюся. Ну, вчора був Василь в мене. Каже, я роблю чебуреки на дріжджовому тісті. Ну і я попробую. Зроблю. Чебуреки з дріжджового тіста ще не робила. Но чула, що кажуть люди, що добрі. І Василь казав, що добрі. Ось, ну, думаю, треба ж попробувати. А може і не буду давати. Ні, навірно, не буду більше давати олію, хватить. Тісто гарне вийшло. Ніжне, еластичне. Ось. Ось таке. Бачите. Зараз ми його оставимо. Хай дрожжі активуються, поки ми зробимо начинку. Ось. Бачите, яке гарне тісто. Ніжне, ніжне вийшло. О. Ось так. Хай постоє, а я помию руку, будемо робити начинку. Тісто не присохне зверху, бо воно з олієм. Ось так. Фарш свинячий, цибуля. Цибулі хто скільки любить, стільки дає. Я даю багато, бо в мене люблять, коли багато цибулі, щоб сочне, файне м'ясо було. Ну, сипся. Ого. Ого, то сипанула. Треба надібрати трошки. Бо то вже я дуже сипанула. Я фарш зразу намолола і в морозилку положила в торбинках. Тепер, коли треба, дістаю. Є і м'ясо не меляне ще, але в основному це трохи замалу миску взяла. Ну нічого.
А останеться м'ясо, це є не проблема. Будуть пельмені, якщо з чебуреків останеться м'ясо. Ось так. Ну, зараз вимішаю м'ясо, тоді покажу далі. Так, ось такий в мене фарш вийшов. Замішала, він в мене сочний, цибулі багато, соку є багато, то не треба води доливати. Якщо в кого сухіший, що менше солі даєте, чи він не таке, ну, сочне м'ясо, значить додайте трошки води. Так, тісто виняли з миски, трошки обімняли. Якщо є в цьому потреба, що вам зарідке тісто, додайте трошки муки і обімніть. І будемо робити кульки. Правда, не знаю, як їх зробити. У мене нестандартні руки. Ось такі будемо робити. Більші, менші. Думаю, буде добре. Чебурека файно буде. Ось так. Побачу. Може, трошки надберу. Може, то будуть дуже великі. Зараз подивимося. Так, виробляємо. Я вже жару. Беремо, обмачуємо в муку. Низ має бути добре підсипаний, верх не мусово, тільки чуть-чуть, щоб до скалки, качалки, як там ви знаєте, не чіплялося. Ось. Беремо добру ложку м'яса. Фарш в мене дуже на дрібну меляний, то воно в мене прожарується гарно. Жару на малому вогні. Ось. І воно поволі собі прожарується. Так що м'ясо сире не буває. Ось так. І відложую на бік. Беремо другого пундика. Ну, тільки на середньому вогні жарти або на маленькому. Я, наприклад, на малому жару, бо На великому хутко горять, а можуть бути сирі. Ну, звісно, якщо ви з м'ясом тушеним робите, там, готовим, то це не страшно. Но в мене люблять, щоб було м'ясо ось таке. Зі сирим робити, воно тоді смачніше їм. Пробувала я робити з тушеним, сказали, не смачно. Ну, це як кому. Хто як хоче, хай так готує. Випускаємо воздух і вилкою прищіпаємо. Можна пальцями, можна якось там фігурно позакручувати, зробити. Ну, я по-простому, раз, раз і все. Ось так. Зараз ті пожаряться. Ось тоді будемо далі робити. Так, ось така в мене красота вийшла. Ще три штучки буде. Одного я з'їла. Ось скільки в мене вийшло чебуречків. Трошки завеликі, мусила кінці загинати, два не влізає. Треба менше робити шарики. Моя пательня замала. Ну нічого. Ви знаєте, на смак воно не впливає. Так, якого ж то взяти? Тут ті дуже гарячі. Ось того візьмемо, мабуть. Ось стільки м'яса, тісто тоненьке. Ось. А смачне? Це цибуля, щоб не сказати, що волосся. Там в мене є такі, що придивляються до всього. Бачите, як вам показати? Во, бачите, цибуля. <laughs> Але смачно. Чисто з такими бульбашками. Зараз, бо згорить мені чи возмущається. Ось так. Дуже, дуже смачно. Можете готувати. Олію тісто не взяло. Дуже гарне тісто. Так що краєчки такі хрусткі, але смачно. Ось там жариться мій чебурек. Осталося три самих менших, по одному треба жарити, бо не влізають на пательню два. Ще треба сметани трошки вкинути. Ну ладно, то вже потім. Да, я люблю чебуреки з сметаною. Так само, як і пельмені.
М'ясо таке смачне, коли цибулі багато. Ось так. Так що, кому мій рецепт сподобався, це я придумала цей рецепт, я не дивилася ні в кого. Думаю, попробуємо з дрожжами. А чого б і ні? Раз люди готують, значить смачно. Дійсно смачно. Хто любить грубше тісто, може грубше качати і буде більше тіста. Но в мене люблять, коли тоненькі чебуреки. Я качала тоненько. Так що всім до зустрічі, всім мирного неба, міцного здоров'я. Всім всього самого найлучшого. Дай Бог скорішої нам перемоги, миру, здоров'я. Па-па-па-па.